Вже півроку в Коростенській громаді працює благодійний фонд «Відважні». Це колектив молодих та енергійних активістів. Нещодавно «Відважні» в неофіційній обстановці підвели підсумки своєї роботи. Молода команда доєдналася до потужного волонтерського руху нашої громади. Основним напрямком роботи фонду є допомога багатодітним сім'ям з дітьми, людям похилого віку та людям з особливими потребами. Також волонтерське об'єднання допомагає внутрішньо переміщеним особам, посильну допомогу надає військовим. Варто відзначити, що до своєї роботи «Відважні» долучають і дітей. В рамках роботи фонду був заснований волонтерський дитячий рух. На сьогодні діяльність фонду охопила сім областей України. Молода команда має вже двадцять іноземних партнерів і не збирається на цьому зупинятися. Розділити з відважними маленьке свято прийшло чимало друзів, знайомих, однодумців.
Взагалі, волонтерський рух мене просто вразив в нашому місті, в нашій громаді по всім направленням. І ви відкриті до співпраці. Це повинно бути в свідомості, це повинно бути в серці. І оці люди, які цим займаються, вони мають велике серце і дуже свідомі люди. І те, що ви робите, ви робите, ну, зрозуміло, для перемоги, для наших військових, в першу чергу, для малозабезпечених, для всіх цих категорій соціальної, якими в тому числі і держава займається, але до всіх не доходить. Тому подяка вам за те, що ви робите. Ви активні, <clears throat> ви молоді, <clears throat> ви гарні, ви дуже багато робите. Спасибі вам і слава Україні!
І ідея створення фонду виникла у мене і нашої моєї співзасновниці Марії. Команда була максимально крута, і ми просто узаконили свої стосунки. Е, насправді, завдяки тому, коли став фонд офіційним уже своїм е, джерелом, ми розуміли, що це відкриває максимальні можливості. Е, можливості отримувати не просто гуманітарну допомогу, яка є, в принципі, доступною Україні, а отримувати підтримку для реалізації максимально крутих ідей, потрібних ідей і підтримки людей. Я, як мама трьох дітей, розумію, що таке материнство в умовах військового часу. І для мене от саме історія з одним із напрямків, підтримка мам і дітей, була максимально важливою. Марія ж стала на інший напрямок, це от синергія поколінь, люди з інвалідністю та бабусі, дідусі. І ми змогли це максимально гармонійно поєднати в нашій діяльності. Цим заходом ми хотіли підкреслити, що майбутнє дуже перспективне для нас, тому що ми маємо зараз втілювати ідеї, не чекати завтра. І як показує життя, ми важливі тут і зараз.
Наше рішення стало саме поєднання лева – це мужність, це відвага, це захист, це те, що ми повинні принести нашій громаді і що ми вже принесли і будемо далі продовжувати. А метелик – це ця ніжна, тендітна сторона, яка є у наших дітей, у наших мам, у наших людей літнього віку, у наших підопічних.
Поділіться хоча б якоюсь частиною ваших планів на майбутнє.
Одна, одне із самих великих наших таких історій – це створення безбар'єрного міста. Тому що наші підопічні – це люди літнього віку, це мами з колясочками, це люди на кріслі колісному. І для них зараз дуже важко, ну, адаптуватися під час війни ще тим паче, а до цього було важко адаптуватися до умов е, життя в місті. Ми хочемо зібрати від них потребу, що саме, де саме їм зручно, де саме їм незручно, чого вони хочуть додати в життя міста. Тому наступні півроку це буде створення безбар'єрного міста.
Я е, представляю саме відділ культури і туризму виконавчого Корос- е, комітету Коростенської міської ради. І що саме в цьому році наша співпраця відділу і фонду відважних дуже активно починає розвиватися. Так, дійсно, трагічні події дуже вплинули на наші загальні заходи, особливо культурно-туристичному спрямуванні. Але завдяки от такій потужній, сильній, креативній команді фонду «Відважного» наша співпраця буде актуальною, процвітаючою, перспективною. Зокрема, у нас вже є на плануванні ряд спільних проєктів.
Ви хотіли побажати відважним?
Наснаги, безмежної наснаги, е, прекрасних надійних партнерів, звичайно, е, процвітаючої такої діяльності на всіх рівнях.
На рівні людському, емоційному, мені це дуже до душі. Дівчата дуже активні, вони дуже скромно, до речі, сьогодні прозвітувалися, тому що коли знаєш, які проекти роблять вони, як вони не сплять ночами, в якому темпі живуть. Хочу їм побажати більше яскравих проєктів, але ще, щоб і знаходився час у них для себе. Тому що є такі моменти, коли я їм вже даю зауваження, кажу, дівчата, трошки зупиніться, тому що ви так дуже швидко вигорите і у вас не буде енергії. Але вони так, до речі, швидко відновлюються і постійно десь надихаються. Я не знаю, в чому їхній секрет, але якщо в них є цей секрет, то хай він їх надихає далі на великі гарні справи.
Сьогодні волонтерський рух є потужною рушійною силою. Волонтерство не має кордонів чи обмежень. Робота кожного є важливою і необхідною. Саме завдяки діяльності ось таких потужних благодійних фондів, як «Відважні», ми наближаємо довгоочікувану перемогу.